Доброго часу. Е, значить, Україна, Волинська область. Наша грядочка е, з полуницею садовою потрошки засаджується. Е, ну і от як садимо ми полуницю під агроволокно, за допомогою чого і яким методом. Ну, значить, полуницю садимо за допомогою ось такий от прилад, зроблений з викрутки, ну і приварена шайба. В цьому місці чуть загострена. Як е, дуже пухка і м'яка земля, можна садити за допомогою будівельного шпателя. Е, це садимо полуницю з відкритою кореневою системою. Е, ну, покажу як. І е, садимо, маємо таку е, полуницю з закритою кореневою системою. Е, от, це вже е, наша Сирія з іншої ділянки. Садимо за допомогою е, такого от тюбіка з, е, значить, з герметиків, клеїв, ну, строїтельних якихось е, речей. Е, як садимо, зараз більш докладно знімемо і покажемо. Ну, посадка проводиться за допомогою цих речей досить швидко, якісно, е, ну і не потребує там особих якихось е, навиків. Замість цього можна використати любу трубку, але така от пластикова, е, удобна і неї легко е, при бажанні знайти. Ну от, маємо таку розсаду, навибирали, слабенька получилась. Значить, альба в нас цього року, деякі садимо по дві. Ну і як садиться за допомогою цієї викрутки. Значить, ложимо корінням, втягуємо до того місця, е, наскільки маємо заглубити самий кущ, е, ну, по розетку. Ну і тоді е, різким рухом обриваємо коріння. Е, придушуємо. Ну і, значить, виходить доволі якісна посадка. Е, ну і відносно, якщо приловчитись, відносно е, швидка. От тут не вийшло, можна розпушити трошки землю більше, щось там є. Ну і от, от так от втягуємо корінці, там вже обрізані, на місці зрізу будуть наростати другі. Пізніше ми неї прольємо, значить, водичкою з калійним розконцентратом. Ну і от така от слабенька, але думаю, на слідуючий рік піде е, нормально. Ну і от посадка за допомогою е, такого тюбіка, як виглядає швидка і якісна посадка. Беремо, значить, порожній, прижимаємо. Ну, прижимаємо е, і робимо такий отвір. Е, покажи отвір. Е, получається, в нас такий отвір. Земля тут. Ну, землю потім витрясаємо в відро чи там за лунку. І от е, чому саме суть такого діаметру, щоб входило, е, значить, така от розсада е, в стаканчиках на сто вісімдесят мілілітрів. Беремо цю розсаду, Ну, тут є коренева, і з цією землею закидаємо в лунку. Ну, дивимося, щоб більш-менш було посередині естетичний вигляд. От, тобто воно якраз по діаметру підходить. Вкинули, е, притрамбували, е, ну, і клубничка посаджена. Значить, потім тим самим калійним розконцентратом, і все буде, значить, приживатись і добре рости. Ну і от, я думаю, зрозуміло, більш-менш може комусь знадобиться, поможе, як помогло мені свого часу. Я теж в відео знайшов, не сам придумав, звичайно, ці способи посадки. Ну, шпателем не показав посадки, вона проводиться так само, як і, значить, за допомогою цієї викрутки. Ну, тільки викруткою зручніше користуватись, бо нею можна і на твердішій землі користуватись. Шпатель гнеться і прорізає набагато раніше, бо він тонкий. Тут от в нас загостряне, але воно виходить чуть грубше. Отак просто і швидко садиться полуниця. Такі посадки, значить, полегшують і пришвидшують її посадку. Ну і отак от воно буде підписано. От маємо Сирія, альба. Ну, два рядочки альби посадимо. Слабенька така розсада, ну і така вже крепша розсада з другої ділянки привезли. Це наша Сирія, яку ми, значить, садимо вже третій рік. Ну, ягода досить хороша в неї. На цьому, значить, по посадці полуниці все. Всім здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.